Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую чудову закуску із шампіньйонів, на яку ви витратите не більше п'яти хвилин. Це гарна закуска до будь-якого свята. У мене шампіньйони пів кіло, такі вони трішки завеликі, можна, звичайно, залишити, але краще ось такі хоча б напополам перерізати те, що я зроблю. Гриби у мене промиті, ось я їх перерізала напополам і відразу відправляємо в ту миску, в якій будемо їх готувати. Відправляю чайну ложку солі, один лавровий лист, пару гвоздичок і перець горошком чорний з десяток штук. І ось так, без додавання води, відправляю на вогонь, постійно перемішуючи. Гриби мають віддати свій сік і готуватимуться прямо в своєму соку. Спочатку на середньому вогні, а потім зменшила до мінімуму і погляньте. Ось вони починають виділяти свій власний сік. Бачите, не так багато, але потихеньку його буде ставати все більше і більше. Тим більше, що там є і цукор, і сіль, вони сприяють цьому. І ось коли у нас вже з'являється рідина, накриваємо кришкою і проварюємо протягом п'яти-семи хвилин. Чим менші грибочки, тим менше проварюємо, тобто мінімум п'ять хвилин. Чим більші, тим довше, до семи хвилиночок. Кришечку накриваємо і нехай вони готуються. Далі готуємо маринад. Для маринада необхідна зелень. У мене заморожений кріп та зелена цибуля, але я додам ще свіжу зелень, пів пучка петрушки. Сюди ж столову ложку соєвого соусу або просто сіль, якщо немає соусу соєвого. Олія три-чотири столові ложки. Хай буде чотири. Часник, пару зубочків, ну у мене один такий богатирський, нарізаємо або натираємо. Перець червоний у мене половина, але, мабуть, всю я туди відправляти не буду. Якщо не полюбляєте, не додавайте, я трішки перчику червоного додам. Гірчиця в зернах. Якщо є готова, діжонська чи французька, одну чайну ложку. Я зерна беру пів чайної ложки. Чайна ложка цукру можете замінити на мед. Оцет яблучний дві столові ложки або сік лимону. І чорний мелений перець за смаком. Зовсім трішки додам. Все, ось це наш маринад. Змішуємо гарненько.
І дістаємо уже наші готові грибочки. Ви лише погляньте, скільки там рідини. Тому не хвилюйтеся, сік вони обов'язково почнуть давати, можна не доливати воду, а почекати зовсім трішки, і вони самі віддадуть всю необхідну рідину. Цей маринад нам не потрібен, дістаю лише гриби. Гарненько все перемішуємо. Нічого страшного, що гриби ще гарячі, вони так ще краще поєднаються із цими запахами. Пахнуть вони просто шикарно, неймовірно. Друзі, в принципі, готово, але потрібно, щоб вони охололи. Необхідно дати час. В холодильник не потрібно нічого відправляти. Залишаємо їх при кімнатній температурі на столі охолоджуватися. Дуже запашні такі виходять. І вже потім можна вживати. Дуже швидко, просто і смачно. Друзі, ідеальна закуска до будь-якого свята і також на Новий рік. Швидко, смачно, просто. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!